Усім привіт! З вами я, Владислав, і ви на каналі Теліжанин, і це продовження нашого нумограю у Euro Truck Simulator два. Ну що ж, у попередній частині ми побували на Львівщині, ну і їхали через місто Стрий, ну і також Дрогобич. Я дещо тут не оглянув, тому сьогодні ми також оглянемо ті дороги, де ми ще не були. Також я їхав через Польщу, ну і заїхав в Остраву. Ну що, гаразд, вибираємо якесь цікавеньке замовлення і подивимося на цікаві місцини України. Ну, один з моїх підписників писав, щоб я виїжджав з фірми Бадр. Це німецька фірма, і вона знаходиться, якщо бути точним, біля містечка Городок, точніше передмістя Львова. Тому давайте зараз звідси виїжджати і подивимося, чи справді тут у нас є городок. Так, бачу німецький стяг, це ж німецька фірма, як не як. Бачу, автомобілі стоять. Ну добре, зараз ми подивимося, що тут у нас є. Ну, якщо ви хочете продовження даного нумограю, то не забувайте про вашу активність, про ваші вподобайки та позитивні коментарі. Бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Ось знак, який вказує на фірму Бадр Ukraine, але ми їдемо далі. Ще мені писали, що тут е, лише окружна з самого Львова. Ну, Львова тут нема, розуміється, але тут є прибережні містечка, епіцентр, ось той самий городок, але лише його частинка. Я не знаю, можливо, щось є таке схоже. Ну, це робили, звичайно, розробники ProMods, які відповідають саме за Україну. І в майбутньому я читав, що має вийти оновлення, де мають додати Рівненську область, ну і деякі міста Волині. Можливо, ми подивимось, ось, до речі, можете дивитися. Ми виїхали тим часом з городка. Як вам краєвиди Львівщини? Ну, ми, можна сказати, що своє завдання виконали, і ми подивилися, що у нас знаходиться біля фірми Бадер. Взагалі, який городок у нас, чим взагалі тут є. Ну, якісь та й будинки є, я думаю, що городок тут у нас присутній. Бо ця ж фірма знаходиться біля самого міста. В передмісті. О, тим часом ми заїхали в місто Львів. Ну і дивимося. Ось таке у нас передмістя. А З С, звичайно, що автосалон Сканія. Не знаю, чи точно він є у нас. Можливо, якийсь інший автосалон, ну ми його відкрили. Тепер ми зможемо придбати собі вантажівку Сканія. Ось звідки ми виїжджали з самого початку. Ну що, поїхали далі.
Зараз заїдемо до ще однієї містини, де ми, звичайно, що з вами не були. Так, тим часом я вже біля Дрогобича, тобто Львів Пісочна, Дрогобич Стрий. Ось це кільце, а ми з'їжджаємо донизу, тому що тут також є у нас дорога, і ми там з вами не були. Якщо бути точними, там у нас знаходиться частинка Дрогобича. Бо якщо ви цікавилися географією, ну, особливо історією, звичайно, що захід, на заході України є багато міст Львівщини, Закарпаття, Івано-Франківщини, де видобували нафту. І от вам приклад із Дрогобича. Я можу помилятися, можу бути неправим, виправляйте мене в коментарях, але сто відсотків в Дрогобичі є нафтопереробний завод, де у нас переробляють ту саму нафту. Я можу помилятися. Ну, ви знаєте, що робити. Ось частинка Дрогобича. Також у нас промисловий регіон. Ми були в частині міста, де у нас був центр, ну і також Укрзалізниця. А тут у нас присутній отакий, бачите, заводик з переробки самої нафти. Тут взагалі і напрямок на Трускавець, і Карпати, та все, що потрібно для <laughs> того, що бачити в Львівській області. Так, ну все. Ми тут все оглянули, подивилися, заїхали в це місце, де ми взагалі не були, ну і прямуємо далі, бо нам ще досліджувати інші частини нашої України. Ну що, поїхали. Так, я виконав замовлення, там мені було їхати через Хирів, Самбір до самого, до самої Польщі. А тут я хочу вибрати одне цікаве замовлення з Івано-Франківська. Давайте до Ряшева. Чи до... Хм, навіть його вимовити не знаю, як правильно. Це до Угорщини ми поїдемо. Ну, але спершу я хотів би з Угорщини... Ось, до речі, подивіться, такі заставочки є Україна і Молдова. Прикордонний пункт. В Молдову ми також колись вирушимо. Так, стосовно, стосовно того, куди ми зараз поїдемо. Ми поїдемо в Поляницю. Це у нас Івано-Франківська область, і там знаходиться гірськолижний курорт Буковель. Чесно, я там ніколи не був, навіть бавлячись в цю модифікацію, було б цікаво оглянути, що зробили наші українці, які відповідали саме за розробку України в даній модифікації. Ми виїжджаємо із самого Івано-Франківська.
Так, певно, що з епіцентру. Так, ми з епіцентру <laughs> виїжджаємо із Франика і поїдемо аж до Поляниці. Так, зараз десь тут розвернемося, щоб нічого не зачепити, щоб нам не впаяли штраф. Так, розвертаємося, тут також. Ну і ось такий у нас Івано-Франківськ. Ми вже були в Івано-Франківську, якщо я не помиляюся, в другій частині, в другому нашому випуску. Якщо ви не бачили, то обов'язково перегляньте. Ми там це все місто об'їздили в, док... в довжину і в ширину цього міста. Все, що тут у нас присутнє. Ну що, поїхали? Так, тим часом я вже виїхав із самого Івано-Франківська, проїхав через Марківці, а тут ми от їдемо до ще однієї дороги, де ми не були в напрямку до, до Надвірної, що там є, Рахів, ну, та, та, та дорога саме веде туди. А ми поїдемо в тому напрямку. Прямо якщо ми поїдемо, ми поїдемо до Моршина, там мав би бути Калуш, але там цих місць немає. Ну, є Моршин, звичайно. В Моршин також потрібно заїхати, там також є місто, хоча воно не позначено взагалі, але там є завод з виробництва саме моршинської газованої води. Ось, до речі, Надвірна, Рахів. Ну, і ми в тому напрямку поїдемо до самої Поляниці. Це у нас Івано-Франківщина. І ми тут побачимо наші українські Карпати. Ну і типова от місцина для нашої Івано-Франківщини. Тільки поки що я ні жодного села не бачив, не бачу, хоча зазвичай вони в них видовжені, вони в них великі, там дуже багато проживає людей, не так як на Київщині, чи на Сумщині, чи на Чернігівщині, що там села зовсім маленькі, а тут у нас вони надто великі мають бути, хоча поки що, їдучи цією дорогою, ми жодного села не зустріли. Пам'ятаєте, ми в попередній частині їздили Львівщиною, і там було село біля села, хоча насправді ми їхали через навіть містечко одне, через місто Самбір, ну і деякі невеличкі села. Тут цього нема, тому що там у нас було присутнє доповнення України від нашого українського розробника, який додав і Чоп, і Дрогобич, і Житомирщину. І там у нас була, були присутні саме ці от, о, до речі, річка Прут. Там у нас були присутні ті самі села. Була зроблена лише та частина, там були додані це типу розширення самого, самої модифікації від е, західного регіону. Так, поїхали от цьому напрямку. Ось ті самі у нас Карпати. Річка, все, що <laughs> потрібно, можете от е, бачити. Ніколи не бачив цих е, красивих місць.
Дуже цікаво, <laughs> навіть хочеться помовчати і помилуватися тим, що ми перед собою бачимо. Річка, гори, хвойні ліси, навіть берези якісь ростуть. Бачу, хтось дорогу там був перекрив, щось ремонтують, але ми їдемо далі. Бо ми ще не доїхали до самого гірськолижного курорту Буковель. Та й Карпати славляться тим, що сюди приїжджає дуже багато туристів, ну, особливо той самий Буковель. Приїжджають, щоб піднятися на самісіньку Говерлу. Вона також, напевно, що знаходиться в Івано-Франківській області, ця сама вершина Карпатських гір. Так, бачимо знову річечка, знову хвойні ліси. Багато тут насправді хвойних лісів. Це мені щось нагадує, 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 певно, що Канаду. Там дуже багато хвойних лісів, хоча, ні, там є у нас гори. Є у нас гори. Кордильєри там простягаються, якщо говорити про схід, ой, вибачте, захід Канади, там також така сама природа у нас є, там також досить гарно, як і в нас, звичайно. Ну і в цих місцях добре розвинений туризм, і кожен українець, певно, знає про Карпати. Зразу, як говорять про захід, ну я не поділяю Україну на схід і захід, просто говорю, що на заході нашої країни, якщо скажеш щось, то зразу от Карпати, Львів, от зразу цих два от місця і от і розповідають. Навіть А З С Око. Ну, тут, тут доволі дешеві ціни. Насправді зараз ціни на пальне більші, <laughs> певно, в два рази. Особливо в цей час. Ось ті самі от Карпати. Можете дивитися знову переїзд. Це ми через річку якусь йдемо? Ні. Ми не через річку. Тут, до речі, у нас залізниця є. Певно, це дорога до Рахова. Чи ні? Я пам'ятаю, дивився одне відео Українера, де були ам- амбасадори, де Майкл Щур і Богдан Логвиненко, ну, їздили цими місцями, бо тому що Майкл Щур, ведучий саме телебачення Торонто, був от, ну, він народився саме в цих місцях, він виріс. Ну і вони їздили тією самою залізницею, так, прямо нам на Рахів, Мукачеве, ну, Мукачево, неправильно, Мукачево. Ми не їдемо на Закарпаття, ми там вже були, та і там дороги у нас немає. Яремче, Івано-Франківськ. Так, нам потрібно у цьому напрямку до Буковеля, до Поляниці.
Чесно, тільки нещодавно почув про цей населений пункт. Ні- ніколи не знав, що... Ну, я знав, що існує Буковель, але я не знав, що існує навіть там село Поляниця. Думав, воно якось по-іншому називається, а виявляється, <laughs> називається саме так. Ну і добре, що розробники додали саме це, і я чекаю наступні їхні оновлення. Гадаю, що, можливо, і Київ колись додадуть, можливо, більше Житомирщина буде. Можливо, й до мого Тетіїва доберуться, до Білої Церкви, <laughs> до Черкащини і далі там аж на схід, на південь. І буде нам де їздити. Вас вітає Поляниця. Хоча я ще поки що знаку не бачив, що вказував, що ми саме заїхали в це село. Так, це село у нас. О, нас вітає Поляниця. Давайте дивитися, хто в цих місцях був, то обов'язково пишіть, чи схоже щось, чи нічого не схожого немає тут взагалі. Оцей будинок перевернутий сто відсотків там є, бо я бачив світлину колись, колись пам'ятаю, щось таке було на початку Поляниці. Ну і, звичайно, як же ж без бікбордів, бо сюди багато людей з'їжджається і потрібно десь та й в якомусь бікборді зробити вивіску якоїсь реклами. І ось саме село. Типове українське село на Івано-Франківщині. Взагалі чудово. Цікаво, чи тут будуть ті старі хати минулого сторі... століття. Сторіччя хотів сказати. Ну, певно, сторіччя. Знову ті самі будинки, бачиш, тут живуть навіть багаті з такими парканами. Хоча тут віл немає. А ми знаємо, що є віли, бо це ж доволі хороше місце для таких людей. Тут знову будівлі. Це, певно, у нас готелі. Люди сюди приїжджають, щоб переночувати. Так, от ще щось ми бачимо тут. Зараз давайте підійдемо ближче, ще якась будівля. Можливо, якийсь розважальний центр. Чи може знову ж готель? Ну, тут у нас є автобуси. А, це у нас автовокзал. <laughs> Зрозуміло, я думав, що це справді якийсь розважальний центр чи готель, а це простий автовокзал. Туристичне село у нас тут. Знову проїжджаємо біля трьох будинків. <laughs> Вони схожі один до одного. Один на одний схожий. Так, давайте зараз ще підійдемо. І знову нас зустрічають невеличкі будівлі, готелі, так простягаються біля схилів. Так, далі ми не можемо заїхати в село. Так, давайте прийдемо сюди. Треба гарнесенько сюди заїхати. Ось ми ще піднімаємося, але дорога ще не закінчилася. Ще ми побачимо більше Карпат. Ось там у нас є. Ось, до речі, ті самі, ну як це вони називаються?
Напишіть в коментарях, як правильно, бо не хочу вгадувати, ще помилюся, будете бити мене хвойним деревом. <laughs> Навіть таке тут у нас присутнє. Ну, снігу у нас немає, бо я не встановлював модифікацію на сніг, було більш так атмосферненько. Хоча зараз у нас весна, початок березня, і снігу у нас немає, тому можна сказати, що реалістично. Але все одно виглядає як літо. Так і ми вже майже доїхали до готелю, певно. Зараз давайте сюди заїдемо, можливо, тут можна розвернутися. Бачу ті самі під... О, підйомники. Згадав, підйомники під... підіймають на... до самого схилу для лижників, що ми там з'їжджали звідти. На лижах я вмію <laughs> кататися, але от зі схилу такого крутого я ніколи не з'їжджав. Та і в цих місцях я ніколи й не був. Так, давайте зараз тут десь... Ось, ми там розвернулися і знову бачимо підйомники, Карпати славнозвісні. Стосовно лиж, останній раз, коли я катався на лижах, це було ще три роки тому. Хоча можу й помилитися. Ні, я десь, мабуть, в дев'ятому чи восьмому <laughs> класі катався. Та, певно, більше часу минуло, чим я думав. Три-чотири роки пройшло з того часу, певно що. Чи шість років, чи п'ять. Заблудитись можна, так розвертаємось тут. Потрібно бути обережними. Можете бачити, що люди тут розбудовують готелі, якісь кафе розбудовують. Це ж вигідне місце для ведення туризму. Туристи приїжджають сюди звідусіль, із Харкова, з Києва, з того самого Львова, може, напевно, з Польщі. В Польщі також є схоже, бо там є також Карпати у Карпатському воєводстві чи Закарпатському. У них також якийсь Підкарпатський чи Закарпатський, також регіон у них там є. Так, ні, давайте. Так, давайте тут розвернемося. Біля Перемишля знаходиться також один з відомих курортів гірськолижних Польщі, дуже відомі справді. Так, ну і от той самий автовокзал, ну і нам ще не так... Хоча насправді нам дуже далеко їхати до самісінької Угорщини. В Угорщині ми також побуваємо. Не бийте мене віниками, <laughs> не бийте. Заїдемо також туди. Нічого страшного в Угорщині немає.
Так, давайте зараз подивимося ще. От ми ще йдемо назад, то більше деталей ми зможемо побачити. Ну, ось так воно виглядає. Пишіть в коментарях, як вам село Поляниця, як вам гірськолижний курорт Буковель, хоча снігу нема, але все одно пишіть, як вам це місце, чи воно вам сподобалося, чи, можливо, хтось тут бував, то напишіть, чи є щось схоже, особливо той перевернутий будинок. Ну, а ми далі поїхали. Так, тим часом я вже доїжджаю до Моршина. Моршин знаходиться у Львівській області, Стрийського району. Ось ще якась церква. Певно, це у нас Моршин. Хоча, хоча, може... А ні, це ще Івано-Франківщина, ми ще не їхали в Львівську область. Так, мені потрібно їхати праворуч, щоб заїхати до Моршина. Бачите, тут навіть таке коло у нас є. Давайте зараз тут поїдемо. Певно, багато людей знову ж скажуть, що та Моршин, це знову ж моршинська вода, бо тому що її так рекламують. Ну, насправді тут є в Моршині е- навіть не курорти, а, а санаторії тут також є, в Трускавцях також санаторії є. От, бо тут є багато термальних вод, ну і продають воду <laughs> моршинську. Так, давайте розвернемося, там далі у нас саме місто Моршин, але туди ми, на жаль, поїхати не зможемо. Якщо ми поїдемо туди, то ми звідти виїхати, ну, ми зможемо виїхати, але сенс туди їхати, якщо це не дозволяє сама мапа. Так, давайте зараз сюди заїдемо. Ось Моршинська, вода тут <laughs> виробляється. Вон там те саме місце, багатоповерхівки, будівлі. Ось також можете подивитися, чи схоже на завод той самий, чи схоже це саме місто, ну хоча б такий початок. Все-таки розробники постаралися зробити. А й, до речі, ведеться розробка саме України у ProMods. Хоча я й говорив, що два роки заморожено, але ні, все одно розробка ведеться. Ну і оновлення рік тому було. А це у нас, от бачите, <laughs> скоро новеньке, но воно ще буде. Так, тим часом я вже на кордоні між Україною та Угорщиною. Я пройшов український прикордонний пункт, і от нарешті я пройшов і угорський прикордонний пункт. Ми прямуватимемо у один, одне містечко. Щось на, ну, схоже до варшавської назви. Варшаломець, чи як воно там. О, все, нас вітає така країна, як Угорщина.
І тим часом у нас дощик іде, дуже атмосферно їхати, особливо ще не вистачає якоїсь там музики, ну, того самого українського радіо. От їдеш, слухаєш, дощик ляпає. Ось ми доїжджаємо. Вашарошномель. Дивна <laughs> назва. Так, ми скоро доїдемо, нам ще лишається та зовсім мало. Ще десяток кіл- кілометрів. Вашаром мш, мам, ман. Блін, прочитати не можу. Дуже складна назва цих угорців. Так, розвертаємось і поїхали далі. Ось так виглядає у нас типова Угорщина. Справді щось схоже у нас до України, те, що ми звикли бачити. Хоча тут кращі дороги, але будівлі, все це схоже однакове. Що в нас, що в них, воно приблизно майже однакове. Що справді в Угорщині бувають е, національні села, культурні, де є церкви, там старі будівлі, також збережена культурна спадщина Угорщини. Також прикольно виглядає, як і польські села, як і румунські культурні села. Так, все, в'їжджаємо сюди і будемо розвантажуватися. І закінчимо наше видиво подорожжю <laughs> Україною. Так, я просто так закінчу, бо я там <laughs> було в'їхав. Трішки не в той бік подивився. Ну все. Ось таке у нас було видиво. Ми побували біля Дрогобича, тобто побували в самому Дрогобичі, в тих місцях, де не були. Побували в Поляниці. Також ось тут приїхали. Ну, там також можна до Словаччини поїхати, ну це вже у наступних видивах. Ну, ось таке у нас було видиво. Я вам дякую за увагу. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, бо в даний період часу це дуже та дуже важливо. Ось ще Житомирська область у нас є. Ну, дякую вам за увагу. Слава Україні! Слава Збройним силам України!